Ну що ж, я дуже люблю наш табір, і тому всі яскраві моменти просто неможливо передати.
Класно було коли? Коли було болото і можна було.
Не спіша, не спіша. Раз коло разу, старайся раз коло разу.
Мені саме більше сподобалося, коли наша палатка впала.
Більше, що мені запам'яталось, це як ми танцювали нашу зарядку. Це Чіку-Ріку, це просто стала наша сама-сама улюблена зарядка.
Танцует Чику-Рику, и ты танцуешь, Чику-Рику, и я танцую, Чику-Рику с тобой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Футбол. Да, я пам'ятаю, що минулого року ми з дівчатами настільки вболівали, те, що просто зірвали голос.
Минулого року мені сподобалися салони. Один з них був арт-терапія, і він був дуже класний. Дякую Світлані за гарний час.
Найбільше мені сподобалося, коли приїжджала сумасшедша лабораторія. Це було дуже класно. Дякую велике.
Того року, коли мене заставили перетворятися, що я падаю в обморок, коли падала, то на мене вилили цілу бочку води.
Як на болотяній дорозі Інну Богачук <laughs> кинули в кучу болота, як вона цеплялась за канат і кричала.
З минулого року я пам'ятаю, як Сережка і Аня приїхали до нас на річницю. У них був крутецький мерседес, і в неї було шикарне плаття. Я теж собі таке хочу. І там було дуже-дуже багато цукерок.
Мені дуже сподобалось, як в прошлому році моя група і я разом з ними співали пісню «ТЗ, я люблю тебе». ТЗ, я дійсно люблю тебе. Ви найкращі.
Я люблю тебе, о, ТЗ, так люблю тебе.
Мені дуже подобались наші вечірні служіння, особливо наші пісні. І подобалось, коли ми виходили з палатки в кінці служіння і співали класну саму хітову пісню, і нам давали чудові подарунки.